Вітрова донька. Бідного парубка Тимофія напала кортячка женитися. Він кинув очима поміж дівчатами, залицявся, але ні одна не схотіла стати його жінкою, бо не мав він ні хати, ні хліба, ані до стайні що загнати. На краю села був пустир, якого ніхто ніколи не займав. Вирішив Тимофій збудувати там хатчину. Назбирав у полі купу соняшничиння, і за тиждень хатчина була готова. Прибрав її квітами, обгородив і думає, до котрої дівчини посилати сватів. Цілу ніч не спав, а все думав. Та на світанку з'явився скажений вітер і завалив хатчину, розкидавши соняшничиння хто зна куди. Розсердився Тимофій і погрозив проклятому вітрові. «Тепер я піду твою доньку сватати!» Йому причулася вітрова відповідь. «Уху-ху-ху, приходь, аха-ха-ха, приходь!» Пішов до сусідів і сказав: «Я хочу побратися з вітровою донькою. Ходіть зі мною і будьте моїми старостами». Сусіди витріщили очі, думали, що Тимофій здурів. «Що, хочеш шукати вітру в полі?» – питали. «Ой, будеш небоже тонко свистати. Будь парубком, а не пустим зіллям». Ніхто не пішов з ним. Тимофій склав свою мізерію, прив'язав торбину до патика і, закинувши на плечі, подався туди, звідки віяв вітер. Ішов не годину і не дві, коли раптом побачив, як половик з неба шугнув на маленького зайчика і схопив його своїми пазурами. Парубок закричав, засвистав, шпурнув капелюхом у половика, і той випустив бідне зайченя. «Як віддячити тобі за те, що ти врятував життя моїй дитині?» – спитала зайчиха з-за корча. «Чим ви мені допоможете, малі та безсилі зайчики? Якщо знаєте, то скажіть, де живе вітер зі своєю донькою, бо я хочу її засватати». «О, не тільки скажемо і покажемо дорогу. Мій син, якого ти врятував від смерті, поведе тебе до самого батька вітрів», – відповіла зайчиха. Поскакав зайчик вперед, а Тимофій почвалав за ним. Вийшли з лісу, ідуть полями. При дорозі здибують чоловіка, височенного, як стара ялиця. Замість волосся на голові в нього листя і яблуневий цвіт. Він був заклопотаний роботою, здіймав і випрямляв усохлі поламані вітром деревця, потім набрав повний рот води із зеленого горщика, зробленого із стовбура груші, нахилявся і порскав на них. Робив це так кумедно, ніби чхав. Тимофій розреготався. «Що ти дієш, чоловіче?» – спитав дивака. «Зцілюю і воскрешаю дерева».
А ти хто будеш? Я батько дерев. А ти хто і куди мандруєш із зайченям? Я Тимофій. Йду сватати вітрову доньку. І я піду з тобою. Попрошу батька вітрів, аби його шибеники не ламали моїх дерев. Ходім. Ідуть удвох, розмовляють, а зайчик скаче попереду. Прийшли до палацу старого вітриська. Той зачинився у величезній, як багацька стодола, залі і бігав там, немов скажений. Так свистів і ревів, що аж палац хитався і дах здіймався. Стали вони перед дверима і стоять. Страшно було братися за клямку. Ти відчиняй, промовив Тимофій. Ого, я знаю силу і лють батька вітрів, нема дурних, відповів батько дерев. Листя, що його прикрашало, аж лопотіло від страху. Були б довго ще стояли, як Тимофій не подумав, що ліпше вмерти, ніж свій вік нежонатим звікувати. Він заплющив очі, взявся за клямку і відчинив двері. Боже мій! Вітрисько як дмухнув на них, то вони, задерши ноги, полетіли, мов віхті соломи, зачепилися за якісь дерева й повисли. Чого вам, люди, треба? Спитав батько вітрів, коли підійшов і зняв їх із гілляк. Батько дерев перший заговорив, бо Тимофій, коли летів, то десь загубив свого язика. Я прийшов просити, аби ти не дозволяв своїм синам ламати під час гуляння мої дерева. Добре, най буде так. А тобі чого треба? Спитав Тимофія. Тимофій знайшов нарешті язика, правда, трохи зіпсутого, і відповів. Же-же женитися хочу. Твої сини завалили мені хахату, і тепер ні одна дівчина не хоче вийти за мене. Я прийшов сватати твою доньку. Батько вітрів махнув байдуже рукою. Я не займаюся бабськими справами. Іди до моєї жінки. Пішли вони разом до матері вітрів. Вона варила обід. Так і так, заговорив Тимофій. Я прийшов сватати вашу доньку. Ха-ха-ха-ха-ха! Розреготалася вітриха, аж у комині забуркотіло. Як на цій кочерзі виросте зелене листя, і вродять рум'яні яблука, і як цей віник стане виноградною лозою, покритою гронами, тоді й наша донька стане твоєю жінкою. Тимофій не знав, що йому робити. А батько дерев забив серед хати кочергою віник, потім набрав із горщичка повен рот живлющої води, надувся і ніби чхнув. Яблуня зазеленіла, зацвіла, опустила додолу галузки з рум'яними яблуками, а віник став виноградною лозиною, що потягнулася до стелі і заблищала гронами. Мати вітрів аж засвистала від злості, але доньку все-таки привела. Тимофій вклонився їй, а вона Тимофієві. Дівчина мала сині, як небо, очі, біле, як літня хмаринка, обличчя. Була вбрана в сорочку, вишиту голубими цяточками, і горботку, що переливалася кольорами, як веселка.
Батько вітрів і мати вітрів справили молодятам таке файне, як у казці весілля. Обдарували їх і вирядили у Тимофієве село. Там молоді разом назбирали соняшничиння і збудували собі хатку. Батько дерев понасаджував навкруг неї багато вишень, черешень, груш і яблунь. А до ранку хата стала такою файною, якої не мав ні піп, ні корчмар, ні жандарм. Втішалися молоді, жили в любові і злагоді. Але сільський корчмар дуже не злюбив їх. «Ади», – промовив він до жандарма, – «Тимофій справив весілля десь між сторонськими людьми, аби не брати горілки в моїй корчмі. Ніби мене не така добра, як у інших корчмарів». «Правду кажеш», – відповів жандарм. «Він не думає почастувати мене порцією горілки і кавалком весільного калача. Хіба люди не знають, що він збудував свою хату на дідичевій землі? Ади, підемо і скажемо про це дідичеві». І пішли. «Пане», – шептав корчмар дідичеві, – «Тимофій збудував хату на вашій землі». «Пане», – додав жандарм, – «у Тимофія така гарна жінка, що аж за очі хапає. Він куткудакає коло неї цілими днями, як коло писаного яйця. Вашому синові таку би. То була пара, як пиріг і сметана». У, диді... У дідичів син був такий, що як вигляне у вікно, то собаки три дні брешуть. А як подивиться на тебе, то можеш скиснути. Ні одна дівчина на світі не хотіла й видіти його. Дідич крикнув, аби привели Тимофія. «Звідки ти це знов приблудився?» – спитав, тільки Тимофій переступив поріг. «З широкого світу». «З того світу?» – не дочув дідич, що був трохи глухуватий і дурнуватий. «Ага, з того», – кепкував Тимофій. «А мого тата не видів там?» «Як би ні? Він, пане, весь час у пеклі дрова на плечах носить. Сорочка на ньому розлізлася, немає що їсти. Капарить, як останній дрантюх. Мене пустили з пекла принести хліба, солонини, а я оженився в дорозі. Я передам татові вбрання, їду і пару коней, аби мав чим дрова возити. А ти мусиш мені принести перстень з пальця його лівої руки. Як принесеш, то знай, заберу твою жінку, а хату, яку ти збудував на моїй землі, завалю». Дідичка насмажила когутів, винесла вбрання, а дідич дав двох вороних, і Тимофій поїхав. Їде і журиться. Тяжко було йому розлучатися з вітровою донькою і новою хатою, де він зазнав трохи щастя. Та що має робити? Роздав людям убрання, когутів і коней, а сам подався до батька вітрів за порадою. Так і так, сказав дідич, хоче, аби я приніс йому перстень з пальця лівої руки його покійного тата. Бо як не принесу, то забере мою жінку і завалить хату. Я навіть не знаю, де є те є пекло. Не журись, зятю, втихомирив його батько вітрів. Я пошлю з тобою свого найменшого сина. Він знає туди дорогу.
Батько вітрів тупнув ногою, і з'явився вихорець, який пританцьовував і гейби тішився, що вже і йому дадуть якусь роботу. Поведеш Тимофія до самої брами пекла, промовив батько вітрів до найменшого. Вихорець подався вулицею. Там, де він проходив, здіймалася хмарка пороху, а як біг по полю, то трава ніби танцювала. Тимофій ішов слідом за ним і незабаром дійшов до темної печери. Там вихорець почав кружляти на одному місці. «Гей!» – крикнув Тимофій. У темряві печери дзенькнув замок і показався чорт. «Чого ти хочеш, Тимофію?» «Витягни сюди на хвилину тата нашого, дідича». Чорт зник. Через якусь мить знов показався, тримаючи старого дідича за чуприну. Той був у вовчій шкурі. Тимофій кинувся до нього і зняв з його пальця золотий перстень. Повернувся до дідича і простягнув йому золотий перстень. Дідич розглянув і спитав: «А що робив мій татуньо?» «Що мав бідний робити? Лежав у соломі і блохи зубами ловив. Просив, аби сте прийшли до нього в гості разом з онуками». Дідич дуже зрадів, що побачить тата, який залишив йому повну бочку золота. Він покликав сина і сказав: «Готуйся, поїдемо до твого дідуся в гості». Вони натумасили у кілька мішків всілякого добра, одягнули святкове вбрання і запрягли до брички четверо коней. «Бери віжки в свої руки, бо ти знаєш дорогу», – промовив дідич до Тимофія. Коні так рвонули, що з ним тільки закурилося. За кілька днів Тимофій опинився перед входом до пекла. «Гей!» – крикнув. У темряві печери дзенькнув ключ, і в ту ж мить показалося кілька дідьків. «Чого тобі треба, Тимофію?» – спитали. «Пани просяться до вас. Прийміть молодих до старих». Дідьки аж підскочили від радості. Накинули на дідича і його сина вовчі шкури і затягли їх у пекло. Коли знову дзенькнув ключ, Тимофій сів у бричку, цвяхнув батогом і понісся, як вітер, до своєї жінки, за якою весь час тужив. Але корчмар і жандарм не давали йому ні одної світлої днини, ладні було втопити його в ложці води. Якось вони прийшли і сказали: «Ти повіз пана дідича на той світ у гості, а тепер мусиш і нас повести». «Добре, поїдемо», – відповів Тимофій. Корчмаревими кіньми повіз їх у дубовий ліс, вибрав найвище дерево і промовив: «Лізьте, як прилетять ангели, я крикну, скачте». Корчмар і жандарм роззулись і почали дряпатись один за одним на стовбур високого дуба. Коли схопились за гіляки, корчмар спитав: «Скакати?» «Нє, лізьте вище, звідти ангели не схоплять вас». Коли вони добралися до середини дуба, жандарм злякався і спитав: «Скакати?» «Ні, лізьте ще вище, звідти ангели вас не схоплять». Нарешті дісталися з гіркою бідою на саму верхівку дуба. Тимофій крикнув: «Ангели вже прилетіли, візьміться за руки і скачте!»
Корчмар скочив першим і потягнув за собою жандарма. Ангели взяли їх на крила і понесли до Бога вівці пасти. А Тимофій цвяхнув батогом і вернувся до вітрової доньки. Прожив з нею багато років, газдував, діточок годував і ніколи їх не покидав. Орися. Цю казку розповіла баба дідові, а дід сусідові, сусід кумі на толоці, кума вороні і сороці. Сорока жити не могла, доки всім не рознесла. Від неї і я знаю, і вам розповідаю. Жив на світі парубок, високий і стрункий, як молодий дубок, а гарний, як принц. Через нього усі дівчата сохли, як бадилини. Матері хотіли привернути серце хлопцеве до своїх доньок. Коли настав на те час, Легінь оженився з Орисею, найбіднішою дівчиною села. Багатії спочатку ойкали від здивування, а потім стали глумитися. Звик на печі орати на картоплю, а по подертих по столах пшеницю сіяти. Він не міг покинути біду, бо то його рідна неня. Чого там шкодувати, коли у хати ні кола, ні хвоста, а макітрі горобці цвірінькають? Після весілля неборака погаздував трохи і тяжко заслаб. Ліг на піч і більше не ставав. До хати прийшли люди, близькі й далекі родичі. Він промовив до них. Мені приснився чудернацький сон. Мавка нашого лісу просунула голову у вікно і сказала, що я видержу тільки тоді, коли найвродливіша молодичка станцює переді мною в такому убранні, якого ще світ не бачив. Багатії знову порозв'язали свої язики і стали вмахувати ним, як мітлами. Най Орися танцює перед ним. Побачимо, де вона візьме вбрання, якого ще світ не бачив. Вона має лише одну конопляну сорочку, що на ній. Не хотів багато і най тепер погибає. Через ту голодранку чекає на бідолаху чорний хрест. А йде по сміттюха світ за очі і не вертається без того вбрання. Орися чула ці нарікання, бачила, як мучився чоловік, але не могла йому нічим допомогти. Одного дня вона вийшла за ворота і сказала: «Не вернуся додому, доки не знайду такого вбрання, якого ще світ не бачив». Довго йшла Орися. Якось уночі добралася до темного, непролазного лісу. Блукала нетрями, сльози витирала, долю проклинала. З гіркою бідою вийшла на невеличку галявину, де була хатка. Постукала в шибку, але ніхто не відповів. Набралася Орися сміливості, війшла до середини. Там не було ні душі. Засвітила каганець, зварила собі вечерю і лягла на піч спати. Десь опівночі затряслася земля, здзвеніли вікна, двері відчинилися навстіж. Через поріг переступив трістинник, вишкірив зуби і покликав: «Молодичко, в танець!» Перелякана Орися відповіла з печі: «Я б пішла в танець, та не маю такої файної сорочки, якої ще світ не бачив». Трістинник вийшов на двір і за якусь хвилину приніс нову сорочку, вишиту різнокольоровими цяточками, які виблискували, як зірки на небі. Від неї йшло таке сяйво, що аж очі сліпнули.
Трістиник кинув сорочку на піч, прохрипів. Молодичко, в танець! Я б пішла в танець, та не маю горботки такої файної, що ж світ ще не бачив. Трістиник вийшов на двір і за якусь хвилину приніс нову горботку, на якій цвіли і переливались, мов на лісовій галявині у травні різні квіти. Кинув ту горботку на піч і прошипів. Молодичко, в танець! Я б пішла в танець, та не маю таких файних капців, яких ще світ не бачив. Трістиник метнувся до сіней, загупав, загрюкав, а за хвилину повернувся з чудовими капцями в руках. Вони були золоті, обцаси у них срібні, а круглі пряжки виблискували, як місяць. Шпурнув їх на піч і крикнув: Молодице, в танець! Я пішла в танець, та не маю таких панчіх, яких ще світ не бачив. Трістиник вискочив за двері, десь там шпортався по закутках, бубанів собі під ніс. Влетів знову до хати і кинув на піч панчохи, тонкі, шовкові, виткані із сонячного проміння. Тоді закричав: В танець! Я пішла в танець, та не маю файних стрічок і ковтків таких, що світ не бачив. Трістиник заскреготав зубами, погрозив Орисі кулаками і стрімголов кинувся з хати. І стрімголов кинувся з хати. Десь там дряпався по стінах, шелестів старим листям на горищі, лаявся. Потім повернувся, кинув на піч коробочку із стрічками, як довгі шматки веселки, ковтками, як затвердлі дівочі сльози, і заревів. Задрипанко, в танець! Я пішла в танець, та не маю файного намиста. Звідки ти взялася на мою голову? Заревів трістиник. Схопив люто хвоста в зуби, вдарив ногою у двері і шунув до сіней. Там стукав ратицею об долівку, вовтузився з кимось, бився. Потім так рвонув через поріг, що аж простягнувся посеред хати. Люто жбурнув Орисі намисто, та таке гарне, ніби хтось нанизав на золотий промінь вечірні зірки і крапельки роси. Відьмо, в танець! Орися вже мала все для танцю. Тепер не знала, що казати, тому почала мимрити і розтягувати слова. Я би пішла в танець, та не маю такого віночка, що світ не бачив. А що б тобі? Скаженів трістиник. Чи не до шлюбу з тобою йти? Бив хвостом по землі, аж курява піднялася в хаті. Уже хотів іти за віночком. Але десь закукурікав півень, і трістиник мов крізь землю провалився. Вранці Орися забрала те вбрання і побігла у своє село. Одяглася, як на свято, і почала танцювати перед своїм чоловіком. Він так втішився, так звеселів, що скочив з печі і собі пішов у танець. Так Орися врятувала чоловіка, а злі люди позав'язували язики.